Гороскоп на шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. День мине дуже плідно. Ви досягнете успіху в багатьох справах, і для цього не потрібно буде винаходити велосипед. Давно знайомі вам методи виявляться досить ефективними. Навіть із дуже складними завданнями ви відмінно впораєтеся самостійно. Тельці. Початок дня навряд чи обійдеться без труднощів чи непорозумінь. Можуть виникнути і несподівані проблеми, навіть звичні справи даватимуться складніше, ніж зазвичай. Але позитивні тенденції швидко наберуть сили. Відчувши підтримку зірок, ви з ентузіазмом візьметеся за нові справи і дуже скоро досягнете успіху. Близнюки. День буде сприятливим для вирішення фінансових питань та укладання угод. Там, де справа стосується грошей, інтуїція не підведе вас. Деякі близнюки вигадають, як можна заробити за допомогою давнього хобі, і знайдуть людей, які в цьому допоможуть. Не виключені цікаві пропозиції щодо роботи, ви швидко зрозумієте, чи варто погоджуватися, і не пошкодуєте про своє рішення. Раки. Варто зосередитися на вирішенні питань, що стосуються роботи та бізнесу. Саме тут ви зможете досягти найпомітніших успіхів. Налаштовані ви будете по-діловому, відволікатися ні на що не станете і спантеличити вас нікому не дозволите. Можна покладатися на перевірених союзників, вони охоче підтримують багато ваших починань. Леви. День буде непоганим, але є ризик, що ви щось випустите з уваги, забудете або переплутаєте. Тому краще не поспішати, вкотре обміркувати свої дії, переконатися, що зроблено все необхідне. Намагайтеся стримати обіцянки, які дали раніше. Від цього залежатиме ваша репутація. Діви. Намагайтеся уникнути стресових ситуацій на початку дня. Варто провести цей час спокійно, так у вас буде більше шансів упоратися з усіма справами, ні в чому не допустити помилок та зберегти гарний настрій. Не підійде цей період для спілкування з людьми, які часто вас критикують, виводять з рівноваги. Краще поговорити з тими, хто близький по духу і готовий підтримати. Терези. Початок дня виявиться вдалим. Зірки будуть до вас прихильні, і завдяки їхній підтримці ви швидко впораєтеся з усіма завданнями, зрозумієте, як подолати перепони, які заважали рухатися вперед. Навряд чи хтось зважиться стояти у вас на шляху. Всім буде ясно, що ви здатні одержати перемогу навіть над найсильнішим супротивником.
Скорпіони. Не варто приймати важливих рішень на початку дня. Швидше за все, вам буде складно правильно оцінити ситуацію та побачити всі можливості. Деяких скорпіонів до того ж будуть збивати з пантелику численні порадники, готові втрутитися в чужі справи саме тоді, коли це найменше потрібно. Стрільці. День буде цікавим та надихаючим. Він принесе нові завдання, за вирішення яких ви візьметеся з щирим ентузіазмом. Варто дослухатися інтуїції, її підказки будуть точними і обов'язково допоможуть досягти мети. Козероги. День буде дуже сприятливим для спілкування. Тривожитися нема про що. Ви легко знайдете підхід до дуже різних людей, чудово порозумієтеся навіть з тими, хто зовсім не схожий на вас. Навколишні охоче прийдуть на допомогу, їх навіть просити про це не доведеться. Водолії. Запасіться терпінням. Навіть для того, щоб впоратися зі звичними справами, вам знадобиться більше часу, ніж зазвичай. Але загалом ситуація буде сприятливою. Ви навчитеся тому, що незабаром обов'язково стане в нагоді, і вирішите проблеми, що викликали серйозне занепокоєння. Риби. У вас з'являться ідеї, які спочатку дуже здивують, а потім надихнуть усіх довкола. Багато хто оцінить ваш незвичайний підхід до справ і захочуть перейняти досвід. До деяких риб за порадами звернуться саме ті, хто раніше часто підказував представникам знаку, як краще вчинити.